Друзі, усім доброго дня. У нас сьогодні, бачите, так сумріво, ну, мабуть, дощик буде. Хоча по прогнозу я читала, що дощу нема. Зараз вийшла за паркан і хочу вам показати, квітує моя троянда Супергранда Море. Навесні я її дуже коротко підрізаю, і зараз вона десь мені по пояс. Ну, наприкінці літа вона буде заввишки, аж туди до <laughs> криші доставати. Оце, друзі, хочу показати її квітку. Квітка дуже плотна, така класична форма. Ну, камера трохи засвічує її, вона трошки-трошки темніше. Ну, така туга, бутон тугий такий. Ви дивіться на цю красу. І дивіться на розмір цього куща. А поруч біля неї квітне білий алабастер. Я нарешті дождалася. Він буде ще трохи вищий. Оце щось одна гілочка. А, мабуть, чоловік, коли косив траву, зачепив її. Оце, друзі, отак вони поруч, е, ну, гарно виглядають. А от там я посадила ще одну троянду, вона буде рожева, але щось вона погано йде, треба її підкормити. Зараз вам ще щось покажу. Друзі, оце йду вздовж паркана, тут вже півонії повідквітали. У цьому році дуже швидко. Не пойму, вроді і спеки такої нема, але дуже швидко відквітли півони. Я йду до цієї красуні, друзі, це дейція. Вона величезна, вона заввишки мене десь на метр, мабуть, мабуть, десь два з чимось метри її висота. Я у цьому році її не різала, восени, вірні, в тому році не різала, тому вона так розмахнулася в мене. Дивіться, яка краса. У неї квіти чудові. Вона як сніговий ком. Вона тут за парканом нікому не заважає, росте собі і росте. У мене вже брали і гілочки з неї на черенки, не знаю, получилося у них щось, не получилося. Ну це, друзі, така краса <laughs> неймовірна. І тут за парканом, там, бачите, мій старий садок. Зараз я так ближче підійду. Зараз ми підемо в садочок, я вам щось покажу, друзі. Друзі, ми все-таки вбрали перед вікном одну тую, а другу я залишила. Там на ній дуже гарний прирост такий зелений. І я хочу її, його підв'язати до того стовбура, що остався. І може воно наросте, буду стригти його таким невисоким шариком таким. Отут у мене починає спрейка квітнути, воно вона ще не квітне. А оце, друзі, моя нахільглют. Я її в прошлому році лікувала, обрізала дуже коротко. Но ця троянда, вона, ну, чудова, дуже чудова. Вона що в бутоні чудова, що квітка. Це вона вже відквітає, друзі. Я не встигла трохи вам її зняти. У неї такі стовбурці Ну, гібкі такі, вони клоняться, бачите, а так вона полувитка така троянда. Вона в мене ніколи не була витка, висока. Оце ми для неї робили таку опору, але вона не доростала ось сюди доверху. Може, її вкривати треба було на зиму. Але я її не вкриваю, і вона оце сама виживає тут. Ну, троянда дуже чудова. Квіти, гарні, гарні квіти. Зараз підемо ще, я вам покажу трояндочку. Друзі, Lady of Shalott, я показувала вам її, коли вона тільки починала квітнути, а це зараз вона у повному розпуску. І квіти в неї дуже чудові, дуже. Вона і пахне, і колір у неї гарний, дуже гарна трояндочка. І кущик вже величенький, хоча й молоденький він в мене. Зараз покажу ще, друзі, там у мене одна нова трояндочка є. Вона як вогник у садочку, у неї такі глазки гарні. <laughs> Називається вона, ой, зараз, щоб я не помилилася, Eye to Eye називається. Дивіться, оце вона, друзі. У неї починається квітка така малинова, а потім відквітає, становиться рожева, і тому на одному кущу кажеться, що декілька кольорів. А коли вона в бутончику, бачите, у неї таке жовте забарвлення. Отакий кущик, друзі. Це тільки другий рік вона в мене росте. Це ґрунтопокривна троянда. Вона викидує, викидує такі, бачите, длінні такі побіги базальні. Гарна дуже троянда. Я там прикопала дві гілочки. Це ото буде на, будуть на продаж. Я знаю, що такі троянди дуже гарно розводяться. І тут вже в мене квітне е, малиновий піретрум. І мак сюди затисався. Дуже гарно з оцею синьою Веронікою. Сьогодні приїжджала сестра, попросила у мене сіміна зібрати. Я знаю, що піретрум дуже не любить пересадки, тому не знаю, як я його буду ділити, друзі. А ще покажу вам, повністю розквітла моя трояндочка Сексі Рексі. Подивіться на оцей кущик. Вона дуже гарна і пахне. У цьому році, мабуть, із-за холодних, вночі прохолодно, роса холодна. І бачите, по краю ліпісточків таке почорніло. І дві альонки сьогодні виняла в неї. Ну, троянда дуже чудова, дуже, друзі. Вона мені дуже-дуже подобається. Зараз ще покажу свої трояндочки. Там у мене мені дуже подобається. Оце по ходу покажу, купила отаку гвоздичку, дивіться. Вона мілка, але коли її буде багато в кущику, вона дуже буде гарно виглядати. Тут у мене квітне ірис сибірський, дуже гарний. Я, по-моєму, вже показувала його. Я сюди такий величенький кущ посадила. Ось.
Зараз йду до своєї нової троянди. Це в мене нові троянди, вони в мене тільки два роки, третій рік оце їм. Це в мене Ель, друзі. Вона перший, у прошлому році не така була гарна, а у цьому році і в неї там таке, бачите, жовтий такий внутрі забарвлення, таке жовте гарне, і багато набирає бутонів. Величезний кущ, а тут поруч росте гуернсі, ну я буду його вбирати, тому що садила вроді так, між ними була відстань, а зараз дивлюся, що гуернсі такий розкидистий, буде багато міста займати. І First Lady, друзі, оце First Lady, ось, теж гарний такий колір у неї, чудовий рожевий. І теж, бачите, по краю ліпісточків у неї, у нього таке, я не знаю, як коричневе щось. Ось. І ще у мене одна трояндочка, а вона ще не квітне, друзі, тому не буду її показувати. Ось. Це в мене Велаксис, це вона була велика, в прошлому році я знімала такий маліновий гарний колір. Ось, і мене питали, що це у вас за троянда, вона була отак от аж заввишки. Потім, друзі, коли це все буде квітнути, я вам покажу. У цьому році вона так сильно підмерзла. Ну, дивіться, із-за того, що вона велика, як вона швидко набирає, набирає свою висоту. А це, друзі, Акрополіс. Декому не подобається ця троянда за свій колір, а мені подобається. Вона коли становиться як мумія, оці, вони так зелено-кофейні якісь становляться, а так вона така кофейна-рожева трояндочка. Ну квітне все літо, вона не перестає квітнути і набирає, набирає базальники, бачите, і дуже гарно квітне. Мені вона дуже нравиться. Отам по-, подаль Аймак Мілану, вона ще тільки-тільки набирає. Це взагалі чудова троянда. Я її, друзі, обожнюю. У нас, друзі, така спека була, що я коли висаджувала троян... Ой, <laughs> висаджувала розсаду помідори тут свої, все прийшлось притіняти, бо вони два дні лежма лежали. Листячки попеклися у них кончики. Картопелька так непогано виглядає. І дуже багато, друзі, е, у нас у цьому році. Оце маленька алича, я її колись виписувала, по-моєму, сорт називається Кубанська комета. Зараз покажу вам, скільки вона зав'язує на гілочці ягід. А які вони смачні, вони такі рожево-фіолетові і дуже-дуже солодкі. Дивіться. Я за цей сорт давно читала і давно хотіла його виписати. І нарешті його виписала. І дійсно, як його і показували, що вона зав'язує багато-багато на протязі усього стовбурця оцього, бачите?
Друзі, так що у мене не тільки квіти, у мене ще город. Оце пересівала огірки і понакривала баклажками, бо огірки зійшли і щось їх пожрало. Не знаю, мабуть, слизні. А отут, друзі, у мене росте, я вже казала за неї, бачите, вона зараз квітне. Це троянда чотири сезони. Це вона, цей кущик піде на продаж. Це вже дворічний кущик. Подивіться на цю гарну трояндочку. Так що восени вона піде на продаж. А тут у мене росте молоденька Бенджамен Бріттен. Я знаю, що це буде величезний кущ, і колір у цієї квітки дуже гарний. Вона вже в тому році була величенька, така десь метр, метр двадцять висотою, але я її перенесла сюди, і вона трохи, бачите, тормознула свій зріст. Тут у мене, друзі, Хайді Клум. У цьому році вона низенька, бо підмерзла. Дивіться, як вона багато закладає бутонів. І, друзі, обожнюю оце поруч, коли росте шавлія і біла ромашка. Проста, невелика, така проста ромашка, яка сіється. Я хочу, щоб тут усе було в шавлії і в ромашці, і буде дуже гарно. Черегіол моя улюблена троянда, але вона у цьому році дуже підмерзла, і тому тільки-тільки, бачите, набрала свої бутончики. Це ми вже, друзі, в зоні городу. Хочу показати трошки, щоб ви не думали, що я тільки квітами займаюся. Тут у мене такі подняті грядки, вони вже старі, що тут тільки не росло, це опори, тут і гірки. Ось, а у цьому році так потрохи. Це в мене, друзі, не свікла, не бурячок, це в мене мангольд росте. Ось, там у мене сині. Сьогодні досаджувала трошки перцю і низькорослих помидор. Тут у мене високорослі помидори будуть. Треба їм ще підв'язати, опору таку зробити. Це горох. Він коли вже поїмо його, я потім все-все вбираю. От. Оце, друзі, треба усі ці рослини мені, це все на продаж. Зараз буду закапувати. Ось, Тьома прийшов, мій помічник. Да, Тьом? Зараз отак пролізу. Це теж уже все подосаджувала. У мене вже які помідорчики тут квітнуть. Це в мене, вони повинні бути низько, ну, низькорослі, але вони в мене в парнику переросли, і тому вони такі великі. Хоча сорт, оце, бачите, однаковий. Ні, вірніше, ці в мене були в стаканах в хаті, тому вони так переросли. А ці я висівала прямо в парник. Там тріш, трішки кукурузи, теж мангольд. Ось, тут у нас лучок, чесночок. А тут таке накриття, але це не теплиця. Ми накриваємо тільки верх, щоб дощ не лив. Тут у мене теж високорослі помидори. Мені Галинка висилала сіміна, я посадила. Буду дивитися. Галинка, дякую. Розсада дуже гарна. І сіміна усі зійшли. Багато дуже я пороздавала сестрі, дочці. А там огірочки. Це огірочки я висаджувала розсадою. Тут у нас теж, ми бачите, як накриваємо. Ми тільки верха накриваємо, щоб дощ не лив, бо дощі бувають, дощі бувають різні. Ось, тут у мене тільки огірочки. У цьому році дуже багато зав'язалося ягід, і крижовник, і порічка. Тому будемо ласувати у цьому году. Дивіться, скільки червона порічка вже спіє. Дуже багато на кущу. Не люблю обривати, <laughs> багато часу уходить на те, щоб обірвати. І дуже гарно у цьому році зав'язалася малинка. Це в мене, як їй кажуть, малинове дерево. Ось, воно десь трохи нижче мене. Ну, ягіди у неї великі, дуже гарні. Оця гілочка щось така, як больненька. Ось. А там, друзі, дивіться, у мене півонії квітнуть, маки. То вже завершення. Там уже сітка пішла і там сусідка моя. Друзі, на цьому я буду завершувати своє таке маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей! Друзі, ще не прощаюсь. Зарано попрощалися з вами. Хочу вам показати оцю трояндочку. Це, вірніше, гілочка цієї трояндочки. Це вітка трояндочка, називається вона Дона Німф. Це мені е, сестра приїжджала, не так давно поїхала, привезла гілку на черенки. Це витка троянда. Ну дивіться, кажеться, що на ній теж декілька кольорів. І вона квітне усе літо. Це в неї молода троянда, вона тільки третій, третій рік, але я від неї у захваті. Вона така величезна, стільки багато набирає вона квіточок. Дивіться, скільки там бутонів. Оце я хочу начеренкувати її, а потім, де, якщо вийде черенки, бо я в основному черенкую під зиму, а це літо, ну, спробую, ось, получиться, хочу залишити одну таку собі, друзі, троянду. Буду шукати, але знайду для цієї красуні місто. Я дуже люблю мілкоквіткові троянди. Отам поодаль, бачите, квітують мої три троянди торнадо низькорослі. Ось, тепер я, друзі, прощаюся з вами. Дякую всім, хто заходить до мене, хто пише мені коментарі. Усім пока, до нових зустрічей.